Добрий день! Ви вже встановили сонячну станцію або збираєтесь її встановити, або у вас просто ІБП, як у нас, тобто акум з інвертором. Але не знаєте чи боїтеся самі налаштовувати моніторинг на свій телефон, щоб дивитися веселі картинки, то ми вас навчимо. Значить, по-перше, щоб вивести інвертор deye у нас, до моніторингу вам знадобиться телефон, він же мобільний телефон, і інвертор deye. До початку скачуємо приложення SolarMan чи deye Cloud. Будемо користуватися SolarMan. Зайшли, зареєструвались, залогінились. Зверху приложухи є плюсик. Нажимаємо плюсик і Create a Plant. Тицяємо. Тепер нам потрібно назвати свою станцію. Ми називаємо його Офіс. Офіс Авангард. Регіон Україна. Адреса у нас, запам'ятовуйте, Київ. Вікентія Хвойки, 18, дроб 14. Заповнили. Capacity. У нас 6 кВт інвертор. Ну, 6 кВт. Тут вибираємо далі, яка саме в нас станція. Без сонячних панелей, але у нас є батарейки. Тобто це вона. Батареєчка. І це все. Більше можна і далі не заповнити. Save, Ignore, ще раз Save, Ignore і далі Save. Тепер нам потрібно вивести його, під'єднати до нашого Wi-Fi, котрий у нас в офісі. Для цього під'єднуємося до нашого Wi-Fi. Назад. І скануємо даталогер. У deye даталогер іде в комплекті з інвертором, тому ось він у нас. На ньому є QR-код, і ми його скануємо. Ми його просканували. Все. Він каже: під'єднайте до мене Wi-Fi. Під'єднуємо. Avangard Solar Wi-Fi у нас. Вводимо пароль. Він починає під'єднуватися до Wi-Fi. І зараз у нас він запросить, щоб ми під'єдналися до його логера. Connect. І шукаємо вже логер deye. Під'єднуємося до нього. Він попросить при першому підключенні ввести пароль. Пароль написаний на логеру, на самому.
Ви його вводите. Все, він під'єднався до логера, тицяємо назад. І логер проводить конфігурацію. Все, він пройшов конфігурацію, нажимаємо Done, і через буквально пару хвилин ваша станція з'явиться онлайн і вже буде малювати вам різноманітні картинки по її роботі. Ось так все просто і доступно. До побачення.